Постанова Кабміну, з одної сторони, вирішує певні проблеми, які набули дуже, скажімо так, масштабного характеру. Наприклад, віком 17 років юнаків масово вивозять зараз за кордон, розуміючи, що з 18 їм треба ставати на військовий облік, і батьки превентивно реагують. Тобто дозвіл виїжджати до 22-річного віку фактично цю проблему вирішує. Ну, що не буде такого масового виїзду, тому що батьки будуть розуміти, що діти не будуть підпадати під мобілізацію. Також є запит з боку тих, хто перебуває вже зараз за кордоном, наприклад, навчається у західних закладах вищої освіти, що вони готові приїжджати в Україну, але оскільки вони не мають легальної можливості повернутися назад на навчання, то ця постанова цю проблему вирішує. З іншої сторони, я знаю чимало, наприклад, людей, які зараз захищають нашу державу, чи на передовій, чи